Декор з фетру та декоративний посуд новорічний від Livarno Home лише шістдесят п'ять гривень за одиничку. Подивіться, скільки тут всього, і це ще не все. В лоті буде тридцять п'ять позицій, вартує лот дві тисячі двісті шістдесят гривень. Подивіться поближче, в нас будуть представлені ось такі і такі декоративні прикраси, виконані з фетру, а це ще з декор-, з дерев'яними елементами, такі санчата. Ними можна прикрашати як і в домі, так і в офісі, в дитячих садочках, в школах. Дуже класно та стильно буде виглядати. Далі в нас ідуть з фетру виконані ось такі корзинки новорічні, дуже класні. Подивіться, які вони гарні. Ось така буде доріжка для прикрашання вашого святкового столу. Ось так вона виглядає. Та будуть ще представлені в цьому лоті ось такі класні серветки під посуд зі сніжинками. Далі в нас є ось такий кухоль для солодощів або для печива. Він йде з прорезиненою кришечкою для того, щоб плотніше закривалась та не втрачати вкусові якості. Ось так він виглядає. Далі буде ось така в нас скатертина, вона буде світитися. Також ось такі декоративні елементи, вони йдуть на батарейках та ось такий набір з двох тарілочок новорічних святкових. Нагадую, дві тисячі двісті шістдесят гривень за тридцять п'ять позицій такого класного лоту. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до менеджерів. Всі контакти будуть під цим відео.